За 10 секунд їй заплатили 1,5 мільйони доларів. 88 рік. Citibank and The Traveler вирішують об'єднатись, але їм потрібен логотип, який покаже це злиття. Вони звертались до різних агентств, але жодне не може придумати нічого путнього. Тоді вони звертаються до Поли Шер, легендарної дизайнерки. У Поли завжди обмаль часу, але вона все ж таки погоджується зустрітись у кафе. Пола слухає завдання, мовчки бере карандаш, серветку і починає щось швиденько малювати. Потім віддає серветку і каже: "Ось ваш логотип, з вас 1,5 мільйони доларів". Замовники дивляться на малюнок, кажуть: "Це ідеально", і одразу виписують чек. Пізніше на одному з телебачень журналіст єхидно її питає: "Пола, а це правда, що ви взяли 1,5 мільйони за 10 секунд?" Пола усміхається і відповідає: "Ні, що за дурню ви кажете? Я не брала 1,5 мільйони за 10 секунд. І я взяла 1,5 мільйони за 34 роки досвіду і 10 секунд". Тож цінуй свій час, досвід та знання. Хочеш, щоб про тебе або твій бізнес дізнались тисячі людей? Тоді пиши мені, зробимо і тобі платний вірусний ролик. На сьогодні все, але завтра буде ще крутіша історія. Підпишись.